А, змія. Дивіться, як працювати. О, дивіться. Ого, є! Та ти що? Всім привіт! Слава Україні, рибаки! Ви на каналі травелкарп. І сьогодні хочу поїхати на хижака. Зараз в нас прийшла посилочка на нову пошту. Я думаю, зняти для вас такий формат. Не знаю, чи буде він вам подобатися. Ви пишіть в коментарях, чи вам заходить таке відео. Ми зараз їдемо за посилкою, розпакуємо її разом, отримаємо блешні, там прийшли нам дуже багато. І поїдемо тоді ловити щуку. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуємо україномовний контент і все буде Україна! Отримали посилку. Ставимо машину і їдемо в магазин. Так, ми вже в магазині. У нас тут ще гачки на пробу прийшли, але це вже в нас друга буде історія. Я вже вам пізніше розповім. Хочу зробити поводки. У мене вже замовили двісті штук поводки на восьмий попапчик, щоб нічого не було підбирати, не треба було, не потрібно. Просто взяв поводок, вчепив восьмий попапчик і щоб стояло зразу чітко на жалі. Ну, це буде друга історія. Розкажу чуть пізніше. А зараз розпаковуємо нашу посилочку. Дивіться, скільки всього. Ох ти що. Ох ти що, ти що. І як вам асортимент? А зараз вирушаємо на рибалку. Ми вже на воді. Ніби з рибаків нікого немає, а ні, є. Двох вже бачу. Такий ставок заросший. А ні, ще є рибаки. О, багато є. Ладно, спускаємося і будемо робити перший закид. Так, складемо спочатку підсак. Може його не зложувати, то як я його зложую, то не клює. Ну ладно, буде удобніше. По спінінгу в мене, так як завжди, Mirox Golden Catch. Ріст два сорок чотири, тест п'ять двадцять один і катушка Select Nitro дві з половиною тисячки, сім плюс один. По шнуру у нас нуль вісім вісьмижильний Golden Catch Inquisitor салатовий. От такою палкою ми сьогодні будемо працювати.
Так, по приманці у нас є воблер, один, другий, а сьогодні будемо використовувати от такі блешні. Це жовта, біла. Тут з одної сторони з білими цяточками і червоними, а тут жовті і червоні. З другої сторони у нас червона і тут також червона. По одинадцять грам вони. І є в нас колібалка ще. От такі бльосна сьогодні будемо використовувати. Зараз ставимо вже робочу, на яку вже ми ловили. От така. І будемо пробувати робити перший закид. По силікону у нас також багато є, але поки його чіпати не будемо. Фрикціон у нас відпущений, все добре. І робимо перший закид. На першому закиді покльовочки нема, так що ми йдемо сюди під травичку, зараз кинемо. Попробуємо. Не бачу. Сонце так ліпить, що просто капець. Да, зараз би така подача, щоб аж палку з рук вирвала. Так, друзі, є щупак. Є щупачок. Оп. Є в нас перша рибка. Ай, красавица, красавица, красавица. Така красуня. Так вдарила. Чуть удочку з рук не вирвала. Да, погано. О. От така, друзі, перша у нас риба.
О, дивіться, який щупакандр. Щучка. Такс, закидаємо і ловимо далі. Одна щучка вже наказана. От на таку бльосинку працює ідеально. Так що закидаємо і ловимо. Друзі, є удар. Да, вона, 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 вона. Вона, вона. Ах, та ти що? Дивіться, яка та красавиця. Яку свічку робить. <laughs> Надіюсь, вам було видно. Оце щупачок. Оце щупачок. Щупачок. Красивий. Та ти що? Дивіться, яка красива. Красавиця. Я сьогодні забувся екшн камеру, то знімаю все на телефон. Так що вибачайте, так вийшло. І знову наша блесна працює. Я вже хотів міняти на біло. От такий щупачок. Клас. Красуня. Відкрий зубки. Не хочеть. Все, продовжуємо ловити. Гарнюня така. Лайки, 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 друзі. Йдемо по водичку до машини, бо забув воду. Погода сьогодні просто клас, бомба. Рибка прокльовує. І супер.
Перестало щось воно брати. Поміняємо. Попробуємо колібалочку. Отаку від Golden Catch. Класний такий колір, біленька з червоним. Знаю, що щучка любить червоний колір. Так що будемо пробувати. І робимо перший заброс на колібалочку. Повинно далі летіти. Да, колібалка далі летить. Не знаю, як колібалкою працювати. О, дивіться. Ого, є! Та ти що? Прямому на колібалку. Перший закид. Оце да! Оце, ого, оце, друзі. Оце, друзі, щупак. Траву завіз, завів. Зійшов. Це капець. Ай. Оце воно було. Та ти що? Перший закид на колібалку і такий удар. Ух, аж руки трясуться. Така подача. Нічого. Пробуємо далі. Так, кидаємо ще два рази. І міняємо колібалку. Не хоче воно більше бити. І чуть пізніше перейдемо на слідуюче якесь місце. Може, щось там пошукаємо.
Не хоче воно колібалки. Будемо міняти. Так, поміняємо. На що би ми поміняли? Давайте поставимо таку білу з одної сторони червоні крапочки, з другої жовті. Да, на колібалочку крута подача була. І там, десь, думаю, хороша щучка була. Не міг її піднести. Клас. Ну, ладно. Пробуємо на біленько. Зараз би також одна. Один закид і зразу подача. Було би круто. О, дивіться, блін, вдарила. Вдарила і є. Та ти що, перший закид. Перший закид на цю блісну і є щупачок. Це вообще. Капець. <laughs> Да, це воно. Це воно. Це воно. Це воно. Це воно. Ха-ха-ха. Перший закид. І щучка в нашому подсаку. Да. От, друзі, поміняв блісну і зразу вдарила. Це замотується, блін. Нічого. От вам блісна, так як я говорив, поміняли тільки що. І зразу такий щупачок. Клас. Це взагалі, блін, міняємо блісну і зразу б'є. Міняємо блісну і зразу б'є. Це, ну, блін, нема слів. Круто. Треба купити собі якийсь цей пласкогубці, щоб витягувати. Бляха-муха так. Дивіться, як крутиться. От. От так зачіпається, що не можу відчепити. От такий щупачок. Де? Щупачок. Так, скину я вже куртку. Да, друзі, один закид на нову бльосинку і зразу подача. Круто.
От спрацювала така блесна. Ми ще її не кидали, це перший закид. Зараз будемо пробувати знову. Бачите, хочу, щоб її все міняли. Так, поїхали, закидаємо. Перейшли на нове місце. Дивлюся, вже рогачі стоять. Вже, мабуть, на живця тут ловлять. А ми будемо на блесну. Перший закид. І давай, щучка. Клюй. Зараз тут покидаємо. Сядемо, перекусимо. У нас вже дванадцята година. Вже їсти хочеться. І продовжимо далі нашу рибалку. Класна така місцина. Взагалі ставок класний для хижака. Ах, промазала. Перекусимо, бо вже задолбався. Крижі болять. З'їмо бутерброда. Рибалка класна, погода також супер. Так що пообідаємо і продовжимо нашу рибалку. Так що всім смачного. Надіюся, ми перекусимо. І рибка також схоче їсти.
Так, друзі, переходимо в інше місце. Тут також все в осоці. Рибалка сьогодні просто супер. Кому подобається, ставте лайки. Пишіть, як у вас рибалки проходять. Ох, тут таке все накидано деревами. Ми ще тут не були. Зараз попробуємо і тут щучку поганяти. Да, класна місцина. Супер. Так що робимо перший закид. Вітер такий почався. Я вже куртку вдягнув. Холодно стало. Так, поки не б'є. Звісно, хотілося б зразу удар і зловити. Но це рибалка. І тут не все так, як ти хочеш. Так, другий закид. Кстати, наші бльосни працюють. Біла і жовта. І також колібалочка. Все супер. О, є. Та ти що? О, це щось більше якесь. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Що це таке? Хороший щупачок. Це воно. Блін, так блистить сонце в очі. Так. Так, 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 так. Іди сюди. Опа! Дивіться, і зразу відорвалася. Оце повезло. <laughs> Це капець. І зразу відорвалася в морді блісна. Ах, круто! Дивіться, який красень. Да, красень. П'ятий. І ми б'ємо рекорди. Красуня.
Знову був удар, но промазала. У нас же всі кукани забиті, вже немає місця. Ну, ми вже скоро будемо їхати додому. О, друзі, вона є і є щучка. Зараз вам покажу поближче. От такий щупачок. Знову клюнув шостий. Б'ємо всі сьогодні рекорди. Ще пару раз кинемо і будемо завершувати нашу рибалку. От така, друзі, вийшла в нас рибалка. Будемо завершувати, їхати додому. Порибачили ми десь чотири годинки. Працювали в нас от такі бльосна. Це біла з жовтими полосами і з червоними. Також жовта з білими полосами і з червоними. І біла Golden Catch колібалочка. Так що, друзі, рибалка в нас вийшла супер. Задоволення ми отримали просто бомба. Зараз покажу, що ми зловили, і будемо їхати додому. От такі, друзі, щупаки у нас клювали. Просто супер. Ставте лайки, підтримуйте мій канал. І всім до зустрічі на водоймах. Всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!